Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будинок в гарному стані за дві тисячі сімсот доларів в селі Дорогинка Прилуцька, Прилуцького району Чернігівської області. Вздовж села проходить траса. До найближчих місць відстань складає двадцять кілометрів до міста Ічня, до міста Ніжин двадцять вісім кілометрів. Була у місті Ніжин, дуже гарний, да, дуже гарне місце. Будинок дерев'яний, обкладений білою цеглою, покрівля металева, опалення пічне. По вулиці проведено газопровід. Біля будинку сад, город двадцять соток. У дворі колодязь, сарай, погріб. Площадь будинку сімдесят метрів квадратних. Двір огорожений, у будинку коридор, кладова, передпокій, кухня та дві кімнати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб такий чудовий будиночок знайшов свого господаря.